Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні повернення нашої традиційної рубрики «Портфель місяця». Розберемо актуальну ситуацію на ринку, а поговорити точно є про що. Біткоін вкотре оновив all-time high, однак, доки домінація знаходиться в межах шістдесят відсотків, для альткоїнів є точно хороший потенціал для росту. Тому якраз доберемо сьогодні десять цікавих активів, поділюся своїми думками навколо актуальної ситуації на ринку і, відповідно, найближчими прогнозами та стратегією на початок дві тисячі двадцять п'ятого року. Впевнений, що відеоролик буде цікавим, тому за традицією підписуйтесь на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, давайте розпочнемо, звісно ж, з графіку біткоїну, адже це абсолютний хедлайнер, навколо якого генерується увесь інформаційний шум, і завдяки росту цього активу ми взагалі отримали притоки ліквідності в криптовалютний ринок. Взагалі варто відзначити, що нещодавно загальна капіталізація усього криптовалютного ринку пробила свій рекордний all-time high. Тобто бачимо, що зараз бичка дещо інша, ніж була в дві тисячі двадцять першому. І хтось може сказати, що це взагалі за бичка, інші ж альткоїни не ростуть, але, звичайно, це питання ми також обговоримо. Варто розуміти, що тренди змінюються, і на даний момент smart money, тобто розумні гроші, обирали біток як саме той актив, який взагалі цікавий, надійний, плюс сюди можна приплести усю цю американську історію з розмовами Трампа, аналогію до того, що біткоїном будуть віддавати борги, що це альтернатива золоту і так далі. Знову ж таки, сильно заглиблюватись в ці деталі, як на мене, немає сенсу, але реальність наступна. Біткоін – це взагалі основа ринку, і не дарма регулярно, практично в кожному відео криптопортфелю я казав, що незважаючи на ваш депозит, біткоін повинен бути в вашому портфелі. Як бачимо, він по факту балансує усі ці невгадані тренди, тобто якщо ви купували ел два і біткоін, то біткоін завдяки своєму росту балансував мінуси. Тобто ми розуміємо, що нова реальність виглядає наступним чином. Альткоїни – це, звісно, добре, ну, звичайно, вибірково, однак без біткоїна нікуди. Далі давайте коротко пробіжимося по ринку. Тут знову ж таки перелік усіх знайомих активів. Варто відзначити пнут, це білочка, яка останнім часом просто розірвала ринок, щоб ви зрозуміли, буквально декілька днів тому вона коштувала в районі десяти центів. Я її, власне, купив, але не сподівайтесь, тут не буде історії про те, що я розбагатів за ніч. Я просто отримав хороший прибуток. Я, на жаль, по своїй суті не лудоман і не заходжу в такі ризиковані активи на великі суми. Відповідно, прикупив, е, та й прикупив, на наступний день просинаюсь, отримую анонс лістингу на Binance і чотири ікси.
Я чотири ікси то зафіксував, дуже приємна виявилась покупка, однак від моєї точки входу зараз двадцять іксів. І навіть якщо б я залишив ось цю невеличку суму, на яку я купив, ну вона відносно невеличка, як для кого, то зараз би був дуже щасливий, але, на жаль, ракета полетіла без мене. Ми не могли спрогнозувати такий хайп, плюс там була історія, що Ілон Маск сказав, що Америку врятує білочка, і, власне, на фоні цього почали пампити цю монету. І зараз, як бачимо, капа складає два мільярди, ніхто до кінця не розуміє, що за білка, але тим не менш, маємо те, що маємо. Цей випадок – це яскрава ілюстрація того, що відбувається на ринку. Також вчора з'явилася інформація, що Пепе залістять на Coinbase і пізніше WIF. Ну, тут трішки легше на душі, адже Пепе і WIF я купував регулярно. Звичайно, також додавав їх в портфель місяця, говорив про те, що це хороші активи, які вже давно за межами якихось високоризикованих, але, звичайно, не без фомо, адже, здається, ну для чого ти купував все це інше, кому потрібні ці технології, краще б нормально купував Пепе і той же WIF і був би щасливий. Але, тим не менш, бачимо, що весняна історія повторюється, ліквідність насамперед заходить в Пепе, а інші альткоїни ведуть себе доволі скромно. Тим не менш, якщо ви холдер Пепе чи WIF, у вас там великі позиції, безумовно, я вас вітаю. Я вчора фіксився, тобто я вважав, що історія, в принципі, схожа на завершальну, але, як бачимо, зараз активи також показують доволі непогану силу. Все, що в мене в рамках портфеля місяця, я холджу там на пару сотень, але, знову ж таки, основні позиції закрив. Цілком можливо, що Пепе продовжить ріст. Варто розуміти, що цей актив на ефірі, а ефір зараз доволі слабкий, тому цілком можливо, що по мірі росту ефіру Пепе також буде рости. Якщо дадуть ще якусь оптимальну точку входу, можна розглянути. Зараз, звичайно, актив виглядає як перегрітий. Що ж, переходимо до нашого портфелю. Актуальна ситуація виглядає наступним чином. В принципі, думаю, усі активи ви тут знаєте. Я аналізував те, що підбирав, якось намагався знайти логічне пояснення, чому я брав той чи інший актив, і зрозумів, що потрібно дещо змінювати формат, адже купувати раз в місяць е, виглядало не так раціонально, адже ринок стрімко змінювався. Плюс я вирішив, що не потрібно набирати нові проекти, які по факту ще не розторгувалися на графіку, адже ми бачимо, що ставка на технології, ті ж активи, допустимо, там Coin дев'яносто вісім, ей ай, сектор, вона не виправдалась і не варто було брати відносно нові проекти, той же EtherFi, Cyber, Aevo це взагалі сором, Renzo і так далі. Тобто вони нікому по факту не потрібні, і це третій ешелон. Тобто варто працювати або знову ж таки з тими ж мемами, або ж з активами, які давно на ринку вже показали себе, і ми розуміємо ті цінові значення, від яких вони можуть відстрибувати. Зокрема, той же, бачимо, ікс ар пі навіть виріс, хоча, знову ж таки, віри в нього було небагато. Ну, звичайно, ми насамперед говоримо про Solana, бі ен бі і так далі, тобто ми будуємо свій портфель наступним чином. Допустимо, більша частина це може бути фундаментал, біткоін, ефір, допустимо, бі ен бі, Solana, AVAX і так далі. Пропускаємо ось ці середні альткоїни по типу ел два і так далі. І знову ж таки вже акцентуємо увагу на мемах, які можуть принести хороші ікси, і навіть якщо якийсь з них скамане, ми знову ж таки будемо в плюсі. Що ж, переходимо до найцікавішого, а саме до формування портфелю на листопад. Я, звичайно, багато позитивних слів сказав про біткоін, але рекомендувати його купувати по дев'яносто тисяч, звісно ж, не буду. Звичайно, цілком можливо, що вже завтра біткоін буде коштувати сто тисяч і ніхто цьому не здивується, але якщо думати раціонально, то, звичайно, корекції повинні бути і, звичайно, вже там будемо шукати якісь точки входу. Зараз це, звичайно, не на часі. А от купити ефір по триста, як на мене, дуже раціонально. Звичайно, було багато скептиків, які казали, що ефір все, він дуже слабкий, немає відкупу, але тим не менш доволі швидко відскочили з двох п'ятсот і бачимо, що торгувалися вже вище трьох тисяч чотириста. Я, знову ж таки, ефір максималіст, знову ж таки, дещо набирав на просадках, для мене це була хороша можливість, звичайно, не так активно, як би хотілося. Зараз вже постфактум розумію, що потрібно було набирати практично біля кожної сотні зниження, але тим не менш, ефір – це must-have в нашому портфелі, збираюсь холдити його дуже довго, тому по такій ціні беремо і навіть не думаємо. Далі два блокчейн-активи, які є знову ж таки консервативними в моєму портфелі. Я неодноразово про них говорив і впевнений, що на дистанції вони покажуть хороший ріст. Мова йде про Avalanche та Mantle. Спочатку про AVAX. Знову ж таки, це ар ві ей сегмент, знову ж таки, це сегмент з реальними партнерствами. Avalanche практично усюди, плюс нещодавно з'явилася інформація, що BlackRock хоче випустити свій токен, і хочуть вони це зробити саме на блокчейні AVAX. А BlackRock – це фонд, в якого необмежені можливості, в них там трильярди доларів інвестовані в активи, і, звичайно, на їхню думку потрібно опиратися. Тому AVAX, я вважаю, must-have в портфелі кожного. В мене зараз по ньому непоганий прибуток, але знову ж таки, я по аналогії як з ефіром розглядаю його як довгострокову інвестицію, так би мовити, на пенсію, тому готовий його накопичувати і от паралельно стейкаю його на біржі Whitebit.
Якщо комусь цікаво, то можете повторювати за мною. Відсотки там доволі хороші. Якщо вам ці гроші, так би мовити, не горять і ви не плануєте фіксувати AVAX вже найближчим часом, то welcome. Що стосується Mantle, то тут знову ж таки звична історія. Я купую Mantle, беру участь за нього в лаунчпулах, лаунчпадах на біржі Bybit і таким чином отримую профіт, плюс знову ж таки заробляю на курсі монети. Нещодавно вона також непогано пампанула, ми отримали якусь аномальну свічку до дев'яноста чотирьох центів. Я трішки зафіксив, звичайно, не вгадав з часом, ну, точніше, коли побачив, вже відбулася невеличка корекція, але тим не менш, продав частину Mantle і, відповідно, збираюсь тут її відкуповувати. В рамках портфелю місяця також додаємо на сто доларів, ціна виглядає хорошою. Далі у нас також відносно надійні активи, а саме Aptos. Ну, знову ж таки, по Aptos я не настільки впевнений в довгостроковому холді, але, безумовно, це трендовий актив, який мав би повторити успіх Sui. Нагадую, вони написані на одній мові програмування Move, в них доволі багато спільного, і, сподіваюсь, Aptos повторить перформанс Sui і, знову ж таки, покаже себе максимально сильно на даному тренді. Зокрема, він вже показував доволі непогану динаміку, доволі швидко відскочили від дна, по факту від дна там вже два ікс, і бачимо, що Aptos був вище тринадцяти доларів. Зараз пішов на корекцію, як і інша альта. Якщо у вас досі немає в портфелі Aptos, ви можете зробити перший бай, розподілити ваш бюджет і в подальшому докуповувати на просадках, якщо, звісно ж, такі будуть. По Aptos я б хотів зафіксувати якісь консервативні два ікси, надовго холдити його б не хотів, але тим не менш побачимо, що для нас готує ринок, адже наші очікування – це знову ж таки лише наші проблеми. Далі Юпітер. Знову ж таки, я тут дещо заангажований, адже, як на мене, я занадто сильно влюбився в даний актив і, так би мовити, шилю його занадто усім. Щось схоже було з арбітрумом по долару, по факту я його продавав вже дорожче і заробив, але були високі ризики. Те саме по Юпітеру. Мені максимально подобається їхнє ком'юніті, те, як вони вибудували формат дао, тобто ми відправляємо свої токени в стейкінг, голосуємо за ті чи інші рішення, таким чином впливаємо на розвиток проекту, і за це нам насипають хороші дропи в їхніх ж токенах. Знову ж таки, завдяки дропам мені вдалося знизити середню точку входу на максимально приємну, там в районі п'ятдесяти центів, і це безумовно круто. В подальшому планую накопичувати монету для того, щоб збільшувати, так би мовити, стейкінг потенціал, і, і сподіваюсь, теж зафіксити Юпітер вище двох доларів. Це знову ж таки екосистема Solana, найкращий їхній декс, найбільш ліквідний, тому нічого не заважає Юпітеру рости і, відповідно, принести нам хороший профіт. Що ж, і власне, як я казав, частину ми залишаємо для більш високоризикованих активів, адже ми бачимо, що саме такі тренди актуальні на ринку вже протягом року.
Звичайно, заходити в tier один меми, такі як Pepe та WIF, пізно, але я вважаю, що раціонально розглянути ринок tier два, tier три мемів і знайти там достойних кандидатів під інвест. На мою думку, це Miro. Це знову ж таки екосистема Solana, він торгується вже на багатьох біржах, в свій час доволі непогано хайпував. Якщо ми відкриємо графік, бачимо, що хай був близько сорока центів, зараз ціна набагато нижча, відповідно є потенціал для росту. Далі у нас Понке, знову ж таки культовий мем з мавпою, там хороше доволі ком'юніті, тут в них вже дещо більша капа, але знову ж таки це більш надійний актив, можливо, в нього менший upside росту, хоча по факту зараз вони рухаються по своєму A T H, тобто раніше в них не було якоїсь супер неймовірної ціни, тим не менш, вірю в Понке, виглядає він доволі непогано, тому додаю на сто доларів. Далі додам наших старих друзів, а саме MoCoin, вже раніше додавав його в портфель, він доволі добре виріс, взагалі ставка на нього максимально відіграла. Він в мене був в основному портфелі, і я там також потішився профітом, звичайно, продав дещо зашвидко ще до усього цього хайпу, але тим не менш, бачимо на графіку, що MoCoin оновив свій all-time high, тобто зараз перед ним все нові висоти, він в топ сто CoinMarketCap, тобто це більш надійний актив, який прагне вийти на рівень Пепе, і я вважаю, що в нього є хороший потенціал. Плюс варто відзначити, що це екосистема ефіру, тобто якщо буде перформити ефір, MoCoin теж може рости. Тут знову ж таки менший upside для росту, але знову ж таки актив більш трастовий. І далі Боме, молодший брат Пепе, знову ж таки, він по факту не показав сильної динаміки, тобто ми не бачили якихось шалених прострілів, але в нього, звичайно, є потенціал, і вважаю, що слід за Пепе Боме також може себе показати, тому додаємо в портфель. Що ж, і наостанок хотів взяти якийсь безпрецедентний актив, максимально ризикований мем, і вирішив взяти Happy Cat. І якщо ви запитаєте, що це за монета, то відповім, що до кінця сам не знаю. Ми її отримали за дроп від Solana фону. Тобто ми замовляли цей телефон від Solana, нам насипали монеток, і на початку вони оцінювали в сім доларів. Сьогодні я виставляв пост в телеграм-канал, і відповідно дроп оцінювався у сто доларів. Тобто монетка вже дала п'ятнадцять іксів, відповідно купувати її зараз максимально ризиковано, ви можете все втратити. Для новачків я її не рекомендую. Цілком можливо, що вона може повторити успіх того ж таки Меву, який також роздавали за Solana Phone, і він взагалі там за увесь час дав ледь не сотню іксів. Зараз в нас є наступний кіт, котів я люблю, тому додаємо. Звичайно, є дуже багато інших цікавих мемів. Якщо ви, так би мовити, дегените, то ви можете написати ваші меми в коментарях. Зараз я набрав повні сумки мемів.
Фіксую по деяких прибуток, адже, знову ж таки, повторююсь, я не сильний деген чи, так би мовити, лудоман, і, знову ж таки, мені важко холдити великі сумки мемів, я їх беру лише під спекуляцію, адже бачу такий тренд на поточному ринку. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Аж не віриться, що позаду вже одинадцять місяців у дві тисячі двадцять четвертому році. Тішить те, що ми завершуємо його на позитивній ноті, і знову ж таки сподіваюсь, що увесь ріст лише попереду. Бажаю усім профіту і дякую кожному за перегляд. Прощаємось лише до наступних зустрічей.